Найголовніше із життя Львівщини. Оперативно, змістовно і незаангажовано. Аналізуємо проблеми та пропонуємо шляхи їх вирішення у програмі «Про важливе».
Вітання всім слухачам, хто тільки доєднався до нашого ефіру. Ми продовжуємо, і з нами на зв'язку Ірина Пальона, радниця з медичних питань корпорації «Артеріум». Пані Ірино, вітання.
Вітаю, вітаю, Юлія, вітаю, шановні слухачі.
Пані Ірино, за даними оцінками ВООЗ, у світі 1,14 мільйонів людей щороку помирають безпосередньо через резистентні інфекції. Ну а загальна кількість смертей, пов'язаних з антибіотикорезистентністю, перевищує 4,7 мільйонів. До 2050 року ця цифра може подвоїтись. В чому, власне, причина? Розкажіть, будь ласка.
Так, така ситуація існує у світі. Дійсно існує проблема антибіотикорезистентності. Антибіотикорезистентність – це коли бактерії стають стійкими до антибіотиків, і лікувати їх просто, ці захворювання інфекційні, які викликані бактеріями, буде неможливо, якщо антибіотики перестануть працювати. І чому така ситуація існує? Ситуація існує через те, що бактерії здатні, вони мають певні механізми, певні можливості пристосовуватися до антибіотиків, які їх вбивають. І ми, люди, ми придумали багато антибіотиків, але бактерії швидше за нас. І досить важко придумати нові антибіотики, які будуть ефективніші. Тому потрібно постійно дотримуватися правил застосування антибіотиків для того, щоб оминути цю проблему, зменшити проблему антибіотикорезистентності. Ну, які це можуть бути правила? Коли виникає захворювання, обов'язково потрібно йти до лікаря при перших симптомах інфекційного захворювання. Лікар за симптомами, за результатами лабораторних аналізів визначить, яка саме бактерія викликала це захворювання, і підбере саме ті антибіотики, які ефективні проти цієї бактерії, випише рецепт. Потім людина йде в аптеку, купує антибіотики за рецептом, рецепт може бути в електронній формі або паперовий, і отримує антибіотик, який ефективний проти захворювання, інфекційного захворювання, який в неї виник. Обов'язково людина повинна дотримуватися правил застосування антибіотиків, повністю пропивати курс антибіотика, який призначений лікарем в тих дозах і в тому режимі, який призначив лікар. Оце основні правила, які допоможуть нам боротися з антибіотикорезистентністю. І тоді ми ще протягом довгого періоду часу зможемо лікувати захворювання, іноді важкі захворювання, такі як і пневмонія, сепсис, за допомогою цих ліків.
От на даний момент Міністерство охорони здоров'я ввело такий електронний рецепт, тобто в ідеалі аптеки мали б продавати антибіотики виключно за рецептом, як же ви й зазначили. Це впровадили для того, так, цілком зрозуміло, для того, щоб аби люди не були самі собі лікарями.
Угу.
От в яких випадках дійсно не обійтись без призначення антибіотиків?
Угу. У випадках важких бактерійних захворювань, таких як пневмонія, наприклад, якщо не використати антибіотик, не застосувати правильний антибіотик, то це життєво загрожуюче захворювання. Може виникнути також таке важке захворювання сепсис, обов'язково лікувати за допомогою антибіотиків. Ну і зараз у нас відбуваються, ну, як всім відомо, бойові дії.
Угу.
Під час бойових дій багато поранених, і потрібно лікувати антибіотиком уражені інфіковані рани. Особливо зараз, останній час, є в засобах масової інформації повідомлення про те, що виникають випадки газової гангрени. Це досить серйозне, це серйозне життєво загрожуюче захворювання, і воно викликається специфічними бактеріями, ґрунтовими бактеріями клостридіум, і лікується воно за допомогою певних антибіотиків, певних визначених антибіотиків. Лише вони допомагають вилікувати це захворювання, і потрібно застосовувати антибіотики швидко. Тому потрібно, вчасно евакуювати поранених бійців і призначати їм правильну, ефективну антибактерійну терапію. Застосування антибіотиків, правильне застосування антибіотиків – це дуже важливо. І дотримуватися дуже важливо правильну схему застосування антибіотиків.
Угу. От, пані Ірино, чи може людина сама, до прикладу, зрозуміти з тих чи інших причин, що в неї вірусна чи бактеріальна інфекція, тобто розрізнити?
Ну, зазвичай пересічній людині дуже важко або практично неможливо визначити точно, який саме збудник викликав в неї те чи інше інфекційне захворювання. Це повинен робити спеціаліст. Тому ми і як відповідальна компанія наголошуємо на те, що обов'язково потрібно використовувати антибіотики за певними правилами, за схемою, про яку я вже казала вище. Ну, ось так. Тобто самостійно це неправильно, обов'язково потрібно звертатися до лікаря. Тільки він за симптомами, за результатами лабораторних аналізів може правильно визначити, що це за захворювання, бактерійне, небактерійне, і чи потрібно приймати антибіотики. Тому що таблетка, от антибіотик, вона не є таблеткою від усього. Ні, вона допомагає і ефективна тільки від специфічного бактерійного захворювання, і який визначив спеціаліст, який спеціально навчався в медінституті протягом багатьох років, і який єдине він може визначити, що це за захворювання і яка таблетка, який антибіотик буде ефективний саме проти нього.
Ось так.
А от чи є справді така серйозна загроза, що в майбутньому, близькому принципі майбутньому, що люди знову помиратимуть від хворіб, які допомогли подолати антибіотики півстоліття тому?
Так, загроза є, і вона наростає, і ця загроза є антибіотикорезистентність. І як вже вище ми сказали, що буквально недавно була інформація від ВООЗ, що за рік помирає 5 мільйонів людей напряму від антибіотикорезистентності або від хворіб, асоційованих з антибіотикорезистентністю. Тобто проблема є, і якщо ми не будемо застосовувати антибіотики за правилами, то ті антибіотики, які зараз є у нас, у людей в наявності, вони просто перестануть бути ефективними. І люди можуть помирати від таких захворювань, які зазвичай легко лікуються. От пневмонія, наприклад, курс антибіотиків, які специфічні саме до цієї бактерії. І людина виздоровлює буквально за 10 днів, ангіна те саме, бактерійна ангіна, знову ж таки ангрена, про яку я сказала, сепсис. Це такі важкі захворювання, які можуть привести до смерті, якщо антибіотики не будуть ефективні і не будуть допомагати. Тобто проблема є, і з проблемою потрібно боротися. Ось. І ми, як компанія, в портфелі якої найбільша кількість антибіотиків в Україні, це 35 антибіотиків, тобто кожен п'ятий, шостий антибіотик, який є на ринку України, це антибіотик з нашого портфелю. Ми вже більше 5 років проводимо інформаційну кампанію, яка спрямована на те, щоб антибіотики застосовувалися саме за правилами. Вона так і називається «Антибіотики за правилами». І навіть з лікарями ми розробили спеціальний інформаційний ресурс, в якому є багато інформації щодо антибіотикорезистентності, як її подолати, які негативні наслідки вона може, до яких негативних наслідків вона може призвести. Називається антибактеріум. Ми спрямовуємо нашу роботу на різні аудиторії, на аудиторії, наприклад, молодих активних людей. Ми спілкуємося з блогерами, з популярними блогерами, вони також розповідають про проблему антибіотикорезистентності і про те, як правильно за правилами застосовувати антибіотики. Ми також, наприклад, останні 2 роки спрямували нашу діяльність на кіноманів. Ми розробили певний тест, от він і досі доступний цей тест, як за правилом, як правильно застосовувати антибіотиками. Це такий невеличкий блокбастер. Якщо пройти цей тест і правильно відповісти на всі запитання, то супер цей герой, він порятує світ від супербактерії. Наприклад, ми проводимо спецпроєкт на цьому тиждні, тиждень обізнаності про антибіотикорезистентність.
Угу.
Публікуємо різноманітні виступи лідерів думок, різноманітні статті. Тобто популяризуємо знання про правила вживання антибіотиків. А, і ще одна цікава, так, <laughs> Юлія?
Так. Пані Ірино, дивіться, до прикладу, якщо людина вже почала курс прийому антибіотиків, що потрібно враховувати в такому випадку? Тобто, яких принципів вона повинна вже дотримуватись, якщо вона вже таке розпочала?
Обов'язково потрібно пити антибіотики за тією схемою, якою призначив лікар. Тобто у тій дозі, яку призначив лікар, стільки разів на день, як призначив лікар, і не припиняти пити антибіотики, коли, наприклад, стало краще. Обов'язково потрібно пити курс антибіотиків, який призначив лікар. Як 10 днів, то 10 днів. Тому що якщо, наприклад, от стало краще через 3 дні і все, покинув. Але бактерії, вони дуже хитрі. Вони, наче їх трошки прибили, але вони можуть таких механізмів набути, що вони будуть стійкими, що вони стануть стійкими до антибіотиків. І потім їх стане більша кількість, і вони знову викличуть захворювання, яке вже буде важко або неможливо лікувати за допомогою антибіотиків. Так і виникає антибіотикорезистентність. От такий механізм.
От, пані Ірино, якщо, до прикладу, розглянемо таку ситуацію, от людина не вживає самостійно антибіотики, ну або рідко їх, в принципі, використовує, якщо вони, звісно, їй не потрібні. Які шанси в такої людини заразитися, підхопити якусь бактерію, яка залишається стійкою, от як ви вже зазначили, до всіх відомих видів антибіотиків сьогодні?
Ви знаєте, дійсно, шанс є. Чому? Тому що бактерії, знову ж я казала, вони дуже хитрі, вони дуже швидкі.
Угу.
Вони можуть ділитися між собою цією здатністю до антибіотикорезистентності. У них є спеціальні такі механізми, тобто вони діляться. І навіть якщо людина не вживала антибіотик, але в популяція мало обізнана і вживала антибіотики не за правилами, то у цій популяції людей якраз і виникає оця от значна кількість бактерій, які між собою вже поділили оцю здатність до антибіотикорезистентності. І оця людина, яка здорова, мало хворіла, вона може якраз і підхопити цю бактерію, яка є антибіотикорезистентною. І тоді вже в цьому випадку дуже важко буде її вилікувати антибіотиками, тому що бактерія, яку вона підхопила, є антибіотикорезистентною, яка, можливо, стала антибіотикорезистентною у іншого пацієнту, але, як я вже сказала, вони між собою діляться, і така загроза існує навіть для пацієнта, який до цього жодного разу не вживав антибіотики і мало хворів.
А от чому, власне, в сучасних реаліях з тою швидкістю, з якою прогресує медицина і наука, не можуть подолати цю резистентність до антибіотиків, тобто не можуть ще якусь сильніші ліки винайти?
Винайти сильніші ліки – це досить непросто. Ви знаєте, антибіотики, ну, як ми знаємо, їх почали, ну, винайшли і почали випускати, продукувати у 40-х роках минулого століття.
Угу.
І таке значне, масштабний розвиток антибіотиків був якраз 40 років, з 1940 по 1980 року. І в цей час винайшло основну кількість класів антибіотиків проти основних захворювань, і їх було достатньо, вони були досить ефективні. Але з часом, от вже наш час, це вже скільки років пройшло, от люди почали стикатися з проблемою антибіотикорезистентності і почали виникати питання, давайте ж, може, якісь нові класи, більш ефективні, знайдемо антибіотики, розробимо, виробимо. Але тут виникає проблема. Розробити антибіотики досить непросто. Для цього потрібен час, десь приблизно 10 років, і приблизно значні кошти, десь около мільярду, півтора мільярда доларів. І потім компанії, і це ще не означає, навіть якщо компанія втратила там 10 років, півтора мільярда доларів, що вона таки винайде цей антибіотик і що він буде ефективний. Тому компанії рідко на це йдуть, тому що це значний час і значні кошти. І тому ми опинилися в ситуації зараз, що дуже мало нових антибіотиків і дуже мало компаній, які йдуть на те, щоб здійснити пошук цих нових антибіотиків, вкладати кошти. І от така от ситуація у нас у світі.
От, пані Ірино, в нас ще залишається буквально 2 хвилини.
От.
От мене цікавить таке питання.
Угу. Угу.
Які найчастіші і найпоширеніші міфи про антибіотики є зараз популярні серед населення? В принципі, серед людей, які самі можуть собі приписати їх, так, які міфи найпоширеніші, і серед людей, які навпаки скептично ставляться до прийому антибіотиків.
Дуже цікаво. Нещодавно ми разом з компанією Gradus Research, це соціологічна маркетингово-дослідницька компанія, зробили такий собі моніторинг нашої ефективності нашої діяльності щодо цієї нашої великої компанії інформаційної антибіотики за правилами.
Угу.
І ми зрозуміли, ну, за результатами цих соціологічних досліджень, що приблизно на 3% людей стали менше вірити в те, що антибіотики можуть лікувати віруси. Ні, це неправда. Антибіотики не лікують вірусні інфекції, вони не вбивають віруси. От. І за допомогою, ми вважаємо, нашої такої широкої інформаційної кампанії, 3% людей менше стало в це вірити. Тобто змінити суспільну думку або суспільну поведінку досить важко. От. І то, що нам вдалося навіть на ці 3% зменшити цей міф про те, що антибіотики лікують віруси, ми вважаємо, що це от одна з наших перемог, скажімо так. Також є міф про те, що антибіотики можна приймати для профілактики хвороб. Ні, це неправда. Антибіотики лікують, а не можуть вони запобігти появі бактерійної інфекції. Також є міф, що антибіотики впливають або послаблюють імунітет. Знову ж таки, якщо правильно дотримуватись курсу антибіотики, який призначив лікар, правильно застосовувати дози і правильно протягом дня вживати антибіотик, то не буде впливу на імунітет, і після виліковування організм дуже швидко відновиться, і імунітет знову буде сильним, і людина знову буде здоровою.
Угу. Угу.
Ось такі моменти.
Зрозуміло. Пані Ірино, я вам дякую. Я нагадаю, з нами на зв'язку перебувала Ірина Пальона, радниця з медичних питань корпорації «Артеріум», і говорили ми, власне, про те, як протидіяти антибіотикорезистентності, ну і чому важливо не займатися самолікуванням.